Добрий день.
Що
Що у вас з ними? Які проблеми?
От машину поставив, хочу штраф писати.
Та? А ви давно стоїте?
десять п'ятнадцять.
Подивіться, де є дорожні знаки, прийдете.
Та тих знаків тут на кожному метрі сто п'ятдесят.
Ні, ви є водій, ви маєте слідкувати за дорожньою обстановкою.
Та я розумію, але тут, блядь, і перехід, і машини ті їдуть, що тут ну, блядь, збити, що машину не вдарити.
Давайте так, без ненормативної лексики і далі спілкуємося.
Машину поставили в другому місці,
Добре?
Давайте попередження.
ну, стала хоча
Є
Я буду знати, що тут більше не можна ставити, я буду ставити.
ну, вони п'ятнадцять хвилин десь було.
Ви будете дивитися, де є дорожні знаки зараз?
Та це Та не пиши протоколу.
Ви поясніть мені, ну, ви не поясните людині, що він має мати документи, пред'явити або взяти для перевірки що
Посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Має, має.
Ну, він
Має мати?
Має мати.
бачите, що він каже, що він не має
Має мати.
Ви маєте документи?
взагалі документів. Е, теж негативний фактор документів чи?
Пред'явіть.
Ні, ми, не, ми все, все знімаємо.
Дивіться, бачите, що
Ні, бо я просто говорю, що людина відмовляється документи взагалі пред'явити, не передати, пред'явити
Водій, пред'явіть для...
Я пред'явив я документи.
для...
Ви пред'явіть для складання
Як коли пред'явити? Пред'явити, є громадськість,
Я перед...
адміністративного протоколу.
все задіяно, все гарно, бачите.
Та вот інспектор бачить.
Ви знаєте тих, тих людей, які прийшли?
Ми їх також не знаємо.
Знаєте? Я їх теж не знаю. Зовсім посторонні люди громадські.
Пред'явіть документи, все.
А може просто їм попередження перший раз, якщо він не попадався?
Хай пред'являє на перший, на перший
Перший раз
Ну, якщо
випадок документ.
по місту Львову проїхати і не порушити, я вважаю, що нереально.
в нього немає. А ви хочете сказати, що це тільки заслуга водіїв, що вони порушують по Львову?
Ні.
Якщо кругом понаставляли знаків, якщо кругом не можна паркуватися, кругом машину забирають, що робити, скажіть мені? М- машину що можна зібрати, скласти в сумочку?
Є такі, є такі, є такі знаки, що не відповідають дійсно.
Можливо,
Вони не потрібні мої.
Добре, хай водій приведе документи, ми обійдемося попередження, так як ви кажете.
посвідчення водія.
Обійдетесь попередженням.
Хай, та, та, обійдемося попередження.
Маєте документи?
Хай водій приведе документи, все.
Де?
Маю документи, от показував вам.
Ви їх демонстрували, що ви їх маєте.
Як демонстрував?
Отак. От покажіть, отак.
Покажіть так, щоб було можливість, дайте змогу прочитати, що там пише.
От як ви зробили були в автомобілі.
Шість.
Так?
Так, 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 так.
І все, і заховали назад. Ви за такий... Можна на хвилинку? Я вас їх не вилучу.
Я не хочу.
Не хочете? За такий короткий термін часу отак от вам показати і заховати назад. Ви, ви прочитаєте?
Що? Ну, документи є?
Ви все прочитаєте? От я вам зараз покажу своє посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
Та у вас хочете собі сфотографуйте.
От для чого мені фотографувати?
Та покажіть документи, і об- об- обійдеться просто усним зауваженням і все.
Та ні, та я покажу. Та я про то і говорю.
Я не можу, прочитай, просто перечитай, ну на перший день хай вони, що громадськість каже, що дати попередження, хай буде, добре, там недорогий автомобіль, то нема питань.
Просто, але більше не, не порушувати просто. Якщо це був перший раз тут, на цьому місці.
Якщо це був перший раз.
Якщо це був перший раз.
Та я
Не,
А
говорю, я
не
ви на майбутнє
поставив.
ховайте посвідчення водія.
пам'ятайте, що дивіться на знаки. І так, щоб без порушення було.
Я вам говорю, я поставив там машину, вийшов з машини, дивився, стоянка заборонена, закрив, знаю евакуатор. Та я от розвернувся, під'їхав, я не бачив.
От переїхали, тут також знаки дорожні, і ці всі ряд стоять порушення.
Але ви там стояли, я виходив, то могли сказати, заберіть машину.
Ми, ми там стояли.
Так, так, та не знаю, чи ви, яка різниця.
Ми стояли.
Ви що?
Стояв інспектор, чи ми там стояли?
Інспектор не буде до кожного водія підбігати і казати, що тут не
Інспектор стояв, але
О,
паркуйтеся, то не є паркування.
я не дивився, чи ви, чи не ви.
то так, то так і треба казати, є різниця.
Добре. Попередили вас, на майбутнє пам'ятайте, не порушуйте правила.
Добре, до побачення.
Щасливо.
Ще громадськості подякую.